Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас четверте вересня, неділя. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська та Херсонщини. Що нас сьогодні чекає? Який сьогодні буде деньок? Запоріжжя перше ми дивимося, як завжди. Е, ну, нестабільна у людей ситуація в матеріальному плані. Це понятно. По землі йде нестабільна ситуація. Вона в перевернутому плані. Немає у людей роботи. Немає роботи, не вистачає роботи. Це вже робота, це показує, що напрасний труд. Напрасний труд. Сьогодні щось хтось там робить, він не принесе задоволення і буде, ну, не на пользу, як кажуть. Да? Ми подивимося, зараз розкриємо цю карту. Мене більш цікавить ось імператор, він нам лягає на вечір. Дуже гарно. Я дуже рада, що ця карта присутствує в розкладі міста Запоріжжя, бо це архетип батька. Ми маємо сьогодні захист з вами від вищих сил, безопасність, закон, честь і порядок. Це головна ця карта, вона дуже важлива нам. І тим паче, що вона падає нам на вечір. Але це ж я роблю на день, не на добу. Давайте ми розкриємо цю центральну карту. Бачите, йде оздоровлення та зцілення. В єгипетських таро перевернутий дьявол іменно це показує, бо вже накралися ті наші чинуші, і в них люди вже, вже все побачили їх роботу. Побачили їх роботу, як вони працюють. То, бачите, йде зцілення та оздоровлення цього всього. Все, йде імпер... ще імператриця падає, люди. Шикарно. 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 Я думаю, що це пов'язано, опять же таки, з нашою владою. Вони дуже переглядають те, що вони робять. Та все вони розуміють, все вони понімають, але ж гроші пересилили все, що можна було пересилити. Але зараз то, що вони там зцілюються і оздоровлюються, це їх проблеми. Головне, щоб їх повикидали з цих міст. Щоб вони вже не, не крали, не займалися, не сиділи біля кормушок. Їх треба оттуда виганяти. Але що, чому оцей напрасний труд? Чому напрасний труд? Це цікаво.
Це цікаво, що це напрасний труд. Ну, подивимося, подивимося. Зцілення, оздоровлення йде цієї системи, і у нас лягає імператриця. То вже у нас будуть люди прибутки, і ми буде... наші прибутки будуть захищені, захищені від крадіїв. Ось так. Дуже гарно. Дуже гарно, я довольна, мені подобається. Вже як там їх будуть е, судити, там що з ними будуть робити, нам головне результат. Е, тому нам головне, щоб у нас не крали наші гроші, щоб ми получали то, що нам потрібно. Ми не кровожадні. Але все ж таки так, потрібно все зробити так, як по, по, по закону. Все потрібно робити по закону. Тоді, тоді буде порядок і буде стабільність. Зараз, на жаль, поки що от така ситуація у нас в матеріальному плані. Але вже починається оздоровлення цієї проблеми. І, бачите, йде у нас дві такі прям пара, імператор і імператриця. Це шикарно, це шикарно. Все ж таки вирішиться це питання, я надіюся. Треба, звісно, зробити віддільний розклад на ту всю історію. Ну, на сьогодні, бачите, у нас і день буде захищений. Так, воно більш працює на грошові моменти, на матеріальну частину. Ну, імператриця вона і є, вона і показує е, прибутки, і вона за них, вона за них відповідає. А імператор відповідає вже за все остальне. Ну, супер, класно. Так, це було Запоріжжя. Незважаючи навіть, що нестабільна ситуація, все ж таки воно все йде до ладу. І це добре. Давайте подивимося нашу окуповану частину Запорізької області в цілому, що там буде робитися. Бо ми окремо дивимося тільки Мелітополь і Бердянськ крупні, а нам треба знати, що там і в остальних містечках робиться. Ієрофант перевернутий. Всі карти негативні, бачите? Болтливість. Тут же йде істерика, і нема захисту, і йдуть е, по землі, по королеві йдуть великі збитки. Великі збитки і розтрати. Ну, погана ситуація, погана. Погана ситуація. Погана ситуація. По області якось воно негарно, я вам скажу. І оця болтовня, а ну, бачите, фортуна перевернута.
Ну, лишня болтовня буде. Лишня болтовня, і за цієї болтовні фортуна перевернеться і почнуться проблеми, які приведуть, призведуть вже до тих острахів, до сімка перевернута, це ж вже безполезно, це вже, ну, геть людина не може захищатися, все, вона безпорадна. Вона не захищена, безпорадна, і там вже істерика. Давайте подивимося Мелітополь, що буде сьогодні в Мелітополі, яка історія. Так, тут у нас, виходить, дуже велика невпевненість в цьому питанні. І в Мелітополі нічого хорошого сьогодні люди не буде. Перевернута шістка і відчай на вечір. Так що сьогодні в Мелітополі буде по енергетиці тяжка історія. В цілому, це в цілому. В цілому по місту. І на вечір ще будуть отакі страхи. І піде по-гіршому. Будуть хапати людей. Вони ж мстяться, вони будуть мститися. Так, і тут по землі. Будуть грабувати, будуть забирати і здоров'я, і майно, і все на світі. Погана історія сьогодні в Мелітополі. Кажу вам зразу. По людям, по місту в цілому буде ситуація дуже великої небезпеки для людей від тих рашистів. Дивимося Бердянськ. Також нестабільна ситуація, як по Запоріжжю, але йде захист, захищають люди своє. І, в принципі, в принципі, по почуттям четвірочка на вечір іде. Ну, більш-менш. Бердянськ трошки легше, звісно. Але ситуація по землі, по матеріальній частині, по фінансовій та й по здоров'ю теж нестабільна. Нестабільна. Але люди, бачите, вони стоять, упорно захищають. Так, королева, тут збитки йдуть. Йдуть збитки, йдуть збитки всього. На жаль, втрачають люди. Матеріальну частину всю життєву втрачають, але захищають до останнього, будуть стояти. Це Бердянськ. На вечір полегше в них буде там. З Мелітополем не зрівняти, ні. Давайте подивимося нашу сіру зону Запорізької області, там, де йдуть артилерійські дуелі, але там живуть наші люди. Це ж їх енергетика тут у нас. Карти показують їх енергетику. Так, бачите, дев'ятка перевернута, йдуть, е, будуть розвалювати опять житлові будинки, все це буде летіть геть, вся недвіжимість, йдуть збитки.
Ідуть збитки, але е, присутствие наших людей все ж таки, е, настрій у людей, м, наші люди добрі, що там казати, що там казати, але на вечір вони вже до того освоїлися. Е, і я вам скажу, що на вечір буде така, така ж така тяжка ситуація, нестабільна, будуть обстрілювати і вночі. Вдень трошки притихне, трошки притихне, люди заспокояться. Е, буде така чуттєва, може навіть підкинуть щось там їм по... Так, буде захист, імператриця впала. От рука сама потягнулася. Будуть вони трошки, трошки захищені всередині дня, і буде їм прибуток. Буде прибуток, підкинуть їм там допомогу, причому хорошу допомогу. Хорошу допомогу. Це касається всього. Це касається всього. І цивільних, і наших військових. Так що дуже добре, класно. Запоріжжя наше буде захищеним. Бачите, на нашу сіру зону впала теж імператриця. Дуже класно. То там підкинуть і допомогу людям, і цивільним, і воєнним. Буде підтримка сьогодні. Так, і давайте ми подивимося Херсонщину. Починаємо з міста Херсон. Ну, по енергіям, звісно, йде спад. У людей дуже серйозний спад. Е- невпевненість. Це енергія, це життєва енергія, це бажання. Нема цього всього. Все геть. Все геть. На вечір відкритість іде у людей, люди будуть спілкуватися. Давайте подивимось їх захист, який щось буде на вечір чи не буде. Ну, ця карта показує, що, в принципі, остраху не буде. Це зцілення і оздоровлення. Але і допомоги ніякої тут не буде. Тут будуть якісь, е, наоборот, можуть бути крадіжки. Можуть бути, ой, хоч не обрала. Можуть бути крадіжки, люди. Будуть крадіжки, але вони не такі суттєві будуть тут. Ну і ця в перевернутому стані гарна карта, вона ж зцілення, оздоровлення показує, то не буде, може, вас сьогодні не будуть тягати на ці подвали, на оце все. Люди будуть спілкуватися, по суду будуть спілкуватися між собою. Відкритість. Ну, а по енергіям, звісно, цілий день тяжко. Немає впевненості, немає порядку, немає нічого. Немає ніяких бажань. От на вечір тільки воно трошки-трошки з'явиться у людей та... Ну, там, мабуть, щось буде таке в військовому плані, що люди відкриються, будуть обсуждати. Подивимося. Це був Херсон. Не просто так впав суд відкритості і спілкування людей, то це серйозна карта. Буде якась причина тому. Давайте подивимось правий берег Херсонщини.
Тяжка ситуація, там дуже тяжела ситуація, але впевнена. Наші люди там стоять дуже вперто. Стали і стоять, і будуть стоять. І хер їх оттуда здвинеш. От. Але особистих продвіжень, звісно, там не буде. Є потенціал дуже серйозний там, але е, по людям страхи йдуть, це цивільні, та і воєнні теж, вони ж живі люди. Е, страхи йдуть, сни погані, оце все таке воно, але це воно все проходяще. Все проходяще. Це, звісно, військова, там військова ситуація, там такий стан буде по луні постійно. Але дуже гарна карта для, для воєнних дій. Тут все є, і матеріальне, і фізичне, все є. На вечір буде е, така нервова ситуація, будуть, будуть обстріли, будуть, е, будуть е, трошки нам не, не в плюс ця історія буде. Ось так скажу, не в плюс нам. Може, нашим людям не в плюс буде. Бо, звісно, ті люди, які там осталися і живуть, їм дуже тяжко з тими обстрілами жити. Бо страшно і, і все інше. Я не буду правий берег зараз так відкривати, ви ж розумієте чому. Лівий берег. Лівий берег Херсонщини. Але там стоїть наш рицарь, то все буде добре. Е, лівий берег. Лівий берег. Марна робота. Гляньте, повторюється оця карта. Лівий берег. Ну, я вам так скажу. Це карти не в мінус нашим, в мінус нашим людям, які там живуть, наші українці. Це марний труд. Це будуть, не буде ніяких там е, прибутків. Втрачаємо прибутки. Втрата прибутків буде. І ну, будуть грабувати, будуть грабувати ферми якісь, робітників, малий, малий бізнес будуть грабувати. По... І не, і не тільки малий бізнес, вони всі грабують. Сімка перевернута, це дуже-дуже-дуже острахи, дуже незахищеність іде людей, повна безпомощність, повна безпомощність. Нічого не можуть зробити вони. Люди наші нічого не можуть зробити. На вечір буде стабільна ситуація, стабільна на лівому березі. По інформації, по... тут буде аналіз, контроль, все таке інше.
Ну, от не буде там. Нічого такого страшного там не буде происходити на вечір. Не будуть там хапати, бігати, не будуть. Ні, не буде. Але у людей і відчуття буде таке безсилля, і це вже немає вибору, у людей просто такі ілюзії, фантазії. Ну, що я можу сказати? Тяжко, там тяжко. Це окупована територія. Все, люди, така історія нам показала єгипетське таро. Почуємось, па-па.